Вітаю вас, друзі. Ну що, російські загарбники і їхні пособники продовжують тікати із тимчасово окупованого Херсону та плакати, плакати і ридати. Ось наступне відео мені дуже сильно нагадує те саме відео із Криму, де плакала росіянка і казала, що їй не хочеться їхати і залушти. Тільки тепер це відео із Херсону. Все розуміємо, але ми вірнем не переживайте. Вже третю добу російські пропагандисти ніяк собі не можуть знайти місця. Єдине, чим ми зможемо перекрити це наше пораження, mm. у нас в останнє време дуже багато складних рішень. Ми всі розстроєні в чувствах. А тим часом Збройні Сили України крок за кроком поступово звільняють українські населені пункти на правому березі Дніпра.

Я абсолютно впевнений, що такі відео ми із вами іще ще побачимо із кожного українського села, селища чи міста, які зараз поки іще перебувають в окупації, тому що Україна обов'язково переможе. І тут на цьому моменті я вам нагадую: підпишіться на мій канал, лайк до цього відео натисніть і залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити знову про. Ситуацію у тимчасово окупованому Херсоні є багато багато новин. До прикладу, учора Міністерство війни Російської Федерації виступило із заявою, що усе, що зараз відбувається, оця їхня втеча це просто такі маневри. На Ніколаєво криворожському напрямку осуществляється маневр підрозділення російської групи військ на підготовлені позиції на лівому берегу ріки Дніпро. Строгом відповідності з утвердженим планом. Абсолютно за планом. Ну, це стовідсотково так і було задумано на самому початку. Росіяни чомусь залишили частину своєї техніки. Трофеї. А ще так само, цілком за планом, росіяни почали потрапляти у полон під час своєї втечі. І вчора вночі російські пропагандисти дуже гучно кричали про те, що коли російські загарбники намагаються тікати із правого берегу Дніпра, то виявляється, жахливі українці беруть і по ним стріляють. Усе стовідсотково за планом. А в одному підрозділі, я не буду поки називати в якому, останній приказ був. Піріваті з гражданку сікак строгом строгам с сутржоним планом. Самі ж російські пропагандисти показують відео, як російські окупанти пішки тікають із тимчасово окупованого Херсону. Всіго хорошего Русские ідуть. Дамой, чому саме пішки? Запитаєте ви? Ну тому, що на їхній переправі трапилась якась біда. Якщо подивитись на наступне відео, то видно, що російська військова техніка була уражена просто на переправі. Відні прильоти воїни збройних сил України не давали росіянам спокійно тікати і били по них постійно, коли вони намагалися перейти або переплисти через Дніпро, що їм, м'яко кажучи, не дуже вдавалося. Але та частина окупантів, яка зрештою змогла втекти, після своєї втечі підірвала Антонівський міст. Два обрушених прольота Антоновського моста. Вероятне, он був подорван во время вивода російської групіровки. Тим часом у самому Херсоні, поки і ще окупованому, який чекає на Збройні Сили України, на центральній площі з'явився український прапор. Але найбільшим випробуванням здача херсону стала навіть не для російської армії, а для російських пропагандистів, які бояться тепер цю тему коментувати. Якщо я поддерживаю это решение, то получается, что это публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Российским пропагандистам дуже важко. Вони не могут ані підтримувати втечу из Херсона, ані її критикувати, тому що можна сісти до в'язниці. Если я не поддерживаю это решение, я считаю, что Министерство обороны поступило неправильно, оставляя Херсон. Это публичные дії, направлені на дискредитацію ворожодних сил, та ж саме 280-та стаття, я в тюрму не хочу. Проте все одно знаходяться найбільшу пораті російські пропагандисти, які вилизують ось оцю ганебну втечу. І вони кажуть, що коли російські війська тікають, то це насправді завдяки дуже мужньому рішенню. Це дуже важке рішення. І щоб таке рішення прийняти, треба бути Очень мужний человеком. і взагалі, коли росіяни тікають, коли вони здають Херсон, то це насправді вони так не тікають та нічого не здають. І звісно, эти території не здани, а просто ми а ушли. Херсон і Херсонська область це вже Росія навсегда. Просто сейчас стратегічно важні. Підіслоцируватися так, так, друзі, вам це точно не почулося. Коли росіяни зазнають однієї із найбільших поразок під час цієї війни, якщо не сказати найбільшої поразки, то вони продовжують казати, що вони насправді перемагають і беруть Київ Варшаву. Водруження наших в Києві. Дальше я вважаю, що е того ж самого заслужуває та же самая Варшава і весь этот блок. НАТО. Мені навіть складно уявити про яку саме перемогу вони будуть розповідати тоді, коли будуть здавати, наприклад, Москву. Але це все на російському телебаченні. Отак, а от серед тих самих звичайних простих росіян настрої надзвичайно панічні. Вони кажуть про тотальну деморалізацію. Це падіння авторитета власти, гігантський, такий вот деморалізуючий удар по країні. Вони для себе ніяк не можуть зрозуміти, як таке може відбуватися, як це Владимір Путін, наче як проводив псевдореферендуми, наче як щось там кудись приєднував, а Тут виявляється, він взяв та й усіх кинув. Владимир Путин Путін говорил, что що ми не перечим не остановимся для защиты своїх територій, і Херсон був в состав значит, Російської Федерації. Ну то есть, где вот эта красна лінія, коли ми почнемо там воювати по-настоящему, виявляється, Владимир Путін не просто усіх кинув, він іще й потускні, і тепер довіра до системи зникає у росіян. Блистательный медійний образ нашого верховного главнокомандующего изрядно потускнел на фоні таких новостей, к сожалению. Демонстрація неадекватності цієї системи слишком наглядна, слишком серйозно. І у цей самий час у прес-секретаря Владимира Путіна Пескова запитали, чи не вважає він принизливим втечу російської армії із тимчасово окупованого Херсону. І Песков каже, що ні, ви що, спецоперация по плану. Отступление с Херсона это большой удар по престижу Владимира Путина, даже унизительно для него. Мы не хотели бы комментировать сейчас ни тех, ни других. Специальная военная операция продолжается. Собственно, мені нічого добавить, нічого сказати по темі. Спецоперація і справді йде чітко за графіком та за планом. Але тут треба уточнити, що це, напевно, план Збройних сил України. Але скільки би пропагандисти зараз не розповідали, що насправді усе добре, це усе тільки перемога Росії. Більшість росіян починають, здається, про щось здогадуватись. Вторе адмін адмінговорі братан. Проведи прямой ефір, чтобы успокоить людей. Но я думаю, если я проведу прямой эфир, то у людей начнутся проблемы с сердцем, как у меня. Росіяни, точніше, навіть їхні пропагандисти, бо оце якраз ви щойно бачили пропагандиста, самі себе готують до того, що доведеться віддавати усі українські землі, включно із Кримом. Якщо ми так і далі будемо воювати, а все к этому йде. Ми про Крим. Прогнози у них якісь дуже погані, абсолютно невтішні. Росія планує програти війну, очевидно. А потім Владиміра Путіна скинуть. Хоча можливо це відбудеться і раніше, судячи із того, як росіяни постійно ниють від кожної своєї найменшої поразки. А тут чи не найбільша поразка від початку війни? От а далі не виключаю і або просто переворот влади в країні. І ми кажемося, окупації не пойми кого. Все, все. Вау. Все! головне, що при цьому у росіян точно немає ніякої паніки, як і немає вже Кіріла Стрімаусова, який теж любив казати, що паніки нєт. Вони усе ще сподіваються на перемогу, яка буде не за 2-3 дні, вже як вони казали на початку, і не за тиждень, а можливо за кілька десятиліть. Але і це не точно ніяких панічних настроєній бути не може. Побіда нам дасться, можливо, в втічені кількох десятиліть. Ну а тим часом росіяни на півночі нашого українського Криму продовжують будувати оборонні споруди та рити окопи. Вони сподіваються, що це їм колись допоможе. Але росіянам вже не допоможе нічого, їх вже нічого не врятує. Вони отримують поразку за поразкою і кожного разу усе більшу та більшу. Для мене друзі є цілком очевидним, що ми перемагаємо вже сьогодні, що перелом у цій війні відбувся, і що Збройні Сили України звільнять усю. Територію України і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і окуповані частини Запорізької та Херсонської областей. Але для нашої спільної перемоги нам і ще треба буде багато попрацювати. Не забувайте, яку ціну ми із вами сьогодні платимо за нашу свободу та незалежність. Підтримуйте наших воїнів, допомагайте Збройним силам України обов'язково і як тільки можете. І разом ми з вами, друзі, я впевнений, будемо святкувати нашу спільну перемогу над Російською Федерацією, яка поки і ще тимчасово існує.